Crime Crackers.
Зоряне небо, горнятко п'янкого глінтвейну в руці. Я вдихаю кришталеве повітря, сидячи високо в горах на сходах затишного бунгало. Померти у таку красиву мить було б подарунком долі. І вона його вручила, тільки не мені. Поблизу щось пролетіло, дуже швидко, зі свистом. Я шкірою навіть відчула порух повітря. Пролунав дзвін розбитого скла й одразу ж жіночий зойк. Я кинулася на звук. Перше, що спало на думку, на табір напав дикий звір. Я уявлення не мала, які тварини тут водяться. Але що ще я могла подумати? Не про аборигенів же, озброєних луками й стрілами. Але, опинившись біля розбитого панорамного вікна в кімнаті Терези, я отетеріла. Літня жінка лежала на підлозі й хрипіла, а з її шиї стирчала справжня стріла. З рани стрімко текла червона, як мій глінтвейн, кров. Гукнувши на допомогу, я підбігла до Терези. Вона ворушила губами, силкуючись щось сказати. «Леопард!» Нарешті прошепотіла і втратила свідомість. Але що це означало? Не дика ж тварина випустила в неї стрілу. Тереза була літньою пані за 60, проте мала чудовий вигляд. Більшу частину життя вона займалася йогою і медитаціями, була для багатьох духовною наставницею. 10 років тому вона придбала високо в горах це бунгало і організовувала ретрити для тих, хто втомився від шаленого ритму життя. Помічником у неї був Адам, красень років 40. Він тут жив. Хто зна, що змусило чоловіка у розквіті сил зректися цивілізованого світу? Це питання особливо хвилювало молодих жінок, які їхали сюди за умиротворенням, але, зустрівши Адама, втрачали рештки душевного спокою. Наша група складалася із 6 жінок. Я опинилася серед них випадково, в останню мить. Хтось відмовився від поїздки, і моя подруга Брі умовила скласти їй компанію. Я щойно пережила тяжке розлучення і марила відпочинком. Гори і вино – це все, що мене цікавило. До духовних практик я була байдужа, але з поваги до Терези відвідувала всі медитації. Та поки інші очищали свою свідомість, я, сидячи в позі лотоса, таємно смакувала привезений із собою напій богів. Заняття проходили на спеціальному майданчику, збудованому над скелястою прірвою. Тереза й Адам займали найнебезпечніші місця на самому краю платформи. Мовляв, чим небезпечніший світ зовні, тим більша зосередженість усередині. Мене дивувала така жага до екстриму, тим паче, що якось вона ледь не обернулася трагедією. То був другий чи третій день нашого відпочинку. Усі вже призвичаїлися і займали одні й ті ж місця. Зліва від мене сиділа моя Брі, справа – мовчазна Джейн.
Красива, невисока, але струнка мулатка за 30. Незважаючи на тендітну фігуру, асани давалися їй важко. Хоча Джейн не зводила з Терези очей, наче ловила кожен її рух. Інколи бувала навіть схожою на неї мімікою і жестами. Але, можливо, то мені здалося. Переді мною сиділа японка Каорі. Вона була молодша за Джейн, але така ж мініатюрна. Рухалася Каорі так граційно, що приковувала до себе мій погляд, відволікаючи від гірського пейзажу. Якось вона запевнила, що в минулому житті була кішкою, і я їй повірила, в ній справді було щось котяче. Тереза показувала ті ж вправи, що й зазвичай. Але раптом, коли її нога ступила не на килимок, а на підлогу, жінка послизнулася. Її тіло втратило рівновагу, вигнулося в бік прірви і впало б, якби сильні руки Адама не підхопили наставницю. Усе сталося блискавично і в цілковитій тиші. Деякі сконцентровані на собі учениці цього навіть не помітили. Але Джейн бачила. Вона аж підскочила з місця, проте одразу ж сіла, щойно загроза минула. Плечі Каорі також сіпнулися. Та я так і не зрозуміла, спостерігала вона тоді за Терезою чи ні. Почав накрапати дощ, і наставниця завершила сеанс. Я подумала, якби тоді Тереза злетіла у прірву, сьогодні вбивці не довелося б стріляти в неї з лука. А що, як то була не випадковість, а невдалий замах на її життя? Я розказала про свої підозри Брі, бо хто ще краще за неї міг знати присутніх тут жінок. Подруга спілкувалася з ними не один рік. Мене цікавило, хто, на її думку, міг піти на таке і чому. Але Брі запевнила, усі любили Терезу, а ретритів чекали з нетерпінням. Щоправда, серед учениць, окрім мене, була ще одна новенька – Джейн. Якось вона зізналася Брі, що росла без матері, але завжди уявляла її такою, як Тереза. Я пішла на майданчик над прірвою, на те місце, звідки ледь не впала Тереза. Провела долонею по дерев'яній підлозі. Пальці ковзали, наче по льоду. Я нахилилася якомога нижче і вловила легкий аромат ванілі. Так пахнуть свічки в сувенірних крамницях. Схоже, підлогу тут натерли воском. І хтось зробив це навмисне, знаючи, що Тереза для медитації і тренувань завжди обирає саме це місце. Тоді Адам врятував наставницю, але від поранення стрілою Тереза померла, так і не прийшовши до тями. Адам зв'язався з поліцією. Вони обіцяли приїхати, щойно зможуть. Була ніч, насувалася гроза, а ми надто далеко від найближчого поліцейського відділку.
Мені ніколи не було так моторошно, як тієї ночі. Скоїти вбивство міг хто завгодно. Я довіряла лише Брі. Тереза комусь заважала. Але кому? Поки прибуде поліція, вбивця знищить усі сліди. Треба діяти і відшукати бодай якісь зачіпки. Наприклад, звідки у вбивці така рідкісна зброя? І що могло означати останнє слово Терези? Адам та учасниці ретриту зібралися в одній залі. Усі боялися залишатися наодинці. Я принесла свої запаси вина і підбила усіх зняти стрес. Сподівалася, що це розв'яже язики і дасть поштовх моєму розслідуванню. Адам миттю підтримав ідею і сп'янів першим. Я підсіла до нього і завела розмову. Виявляється, у минулому чоловік ледь не загинув від пияцтва і наркотиків. Його врятувала Тереза, залучивши до духовних практик. Вона вірила, Адам здатен приборкати свого внутрішнього звіра. Оселившись у горах, він не випив ані краплі алкоголю. А зараз почувається зрадником, ще й винним у її загибелі. Я напружилася. Невже це зізнання? Проте Адам пояснив, у Терезу вистрелили з його арбалета. Це був її подарунок, як символ незламності й подолання труднощів. Адам жодного разу ним не скористався. Арбалет висів у його спальні як елемент декору. Побачивши стрілу в шиї Терези, Адам одразу ж побіг до своєї кімнати, але арбалета на стіні не було. Хтось його вкрав. Але хто? Адам говорив усе повільніше, ковтаючи звуки і втрачаючи послідовність розмови. До нас підійшла Каорі. Попросила Адама провести її до кімнати, бо їй самій страшно. Та чоловік грубо відмахнувся від японки, пробелькотівши щось, щоб припинила плутатися у нього під ногами, а тоді несподівано заплющив очі і захропів. Каорі кілька секунд розчаровано дивилася на красеня, а тоді повернулася до інших. Я штовхнула Адама кілька разів, намагаючись розбудити. Марно. Тоді попросила Брі залишитися у залі і відволікати жінок. Сама ж прошмигнула у спальню Адама. Знати про зброю могла лише та, що тут бувала. Можливо, у Адама з кимось із учениць був роман? Я шукала докази жіночої присутності в кімнаті. Запах парфумів чи відбиток помади. Натомість знайшла маленькі мереживні трусики. На звичайному курорті це була б справжня удача. Достатньо було знайти другу частину комплекту – мереживний бюстгальтер, щоб виявити коханку Адама. Але тут жінки вдягали спортивні топи, хоча у мініатюрному розмірі білизни вже була підказка. Він міг підійти або Джейн, або Каорі. Вбивця хтось із них.
Кімнати дівчат усе ще були порожні. Брі добре справлялася зі своїм завданням. Я поквапилася до найближчої спальні. Вона належала Джейн. Я оглянула шафу, але мережевної білизни там не було. Але на маленькому плетеному столику я помітила свічку, таку, як продають у сувенірних крамницях. Вона пахла ваніллю, так само, як і слизькі дошки майданчика для медитацій. Можливо, Джейн тоді так уважно стежила за Терезою, бо чекала, коли та впаде? Прихопивши свічку, я кинулася до зали, де були всі. Дорогою наштовхнулася на Каорі. Горнятко з вином вилетіло з рук японки. Напій розплився на її одязі бордовими плямами. Я перепросила, сподіваючись, що вона має змінний комплект. Зазвичай на подібні ретрити береться мінімум речей, тож така дрібна неприємність могла обернутися великою проблемою. Каорі видушила посмішку і зникла у своїй кімнаті. Я ж підійшла до Джейн. Вона виглядала вбитою горем. Очі не висихали від сліз, тіло дрижало. Я поставила перед нею свічку і запитала, чи це вона влаштувала замах на Терезу і намастила підлогу на майданчику для тренувань воском. «Що?» – вигукнула Джейн. Мої слова перетворили її з тремтливої лані на вовчицю, що готова захищатися. Вона прогарчала, що ніколи б не зашкодила Терезі. Свічка й справді її. Але вона привезла таких аж 4. 3 з них хтось поцупив. Що ж до Терези, то Джейн чекала на неї усе життя. Не тому, що Тереза була схожа на матір, а тому, що вона й була її матір'ю, справжньою біологічною матір'ю, яка покинула Джейн на батька, коли та була ще немовлям, і обрала життя вільне від сімейних турбот. Лише зараз Джейн відшукала її і сподівалася, що ретрит їх зблизить. Жінка заприсяглася, що не вбивала Терезу. Зрештою, вона навіть не знає, як тримати в руках лук і стріли. Не лук, а арбалет, почувся за спиною голос Каорі. Її щоки залив рум'янець, очі затуманилися. Вона була п'яна, а від цього надто говірка. Здавалося, її розповідь про історію лука і його трансформацію в арбалет не закінчиться ніколи. Але я не чула нічого, крім гупання власного серця. Я дивилася на Каорі в новому вбранні і бачила хижого леопарда. Легінси й топ зі звіриним принтом щільно облягали її гнучке тіло. То, можливо, саме про цього леопарда казала Тереза перед смертю. Цілком імовірно, що вона бачила вбивцю, і він був у леопардовому костюмі, як Каорі. А ще японка знала вдосталь про луки й арбалети, і, ймовірно, саме вона була коханкою Адама і мала доступ до зброї, що висіла в його кімнаті. На полюванні, щоб виманити звіра, мисливці вдаються до обману та імітують тварин, які цікавлять хижака. Я вчинила схоже. Видала знання Терези за свої.
Оголосила усім присутнім, що бачила вбивцю на власні очі і саме зараз готова назвати його ім'я. Я помітила, як очі Каорі тверезіють. У них промайнув страх. Я розпочала свою оповідь здалеку. В ній одна молода жінка так сильно закохалася в Адама, що її любов переросла в одержимість. Вона хотіла повністю володіти ним, повернути до цивілізованого світу і мати при собі. Але зв'язок Адама і Терези виявився сильнішим за його любовне захоплення. Так Тереза перетворилася на перешкоду, яку потрібно було усунути. Перша спроба виявилася невдалою, друга досягла мети. От тільки разом з Терезою, схоже, помер і той Адам, яким вбивця марила. Чи не так? На підтвердження моїх слів пролунало п'яне чоловіче хропіння. Під кінець моєї промови слухачів побільшало. Прибула поліція і перекрила усі шляхи для втечі. Леопард потрапив у пастку. Я зазирнула в очі Каорі. На мене дивилася вже не дика кішка, а жінка, яку мучив тягар скоєного. Щоб полегшити його, вона в усьому зізналася. Наступного світанку я вийшла на двір зустріти новий день. Думалось про те, що в душі кожної людини живе дикий звір, який будь-коли може вирватися назовні. І немає нічого мудрішого за те, щоб пізнати його і навчитися приборкувати, полюбити його силу і не піддаватися дикості. Можливо, саме тому мої руки тепер зігрівало горнятко запашного чаю, а не глінтвейну, як бувало раніше.
Crime Crackers.